Духи лісу і піль. Фронт з'їдає моє серце і моїх товаришів. З'їдає всі слова та задивляється на решту мого тіла. У старих міфах розповідалося про часи, коли приходив велетень, якому віддавали щомісяця десять-п'ятнадцять найкращих хлопців і дівчат, аби втамувати голод та купити спокій для селища. Земля сірої зони розкриває періодично свою пащу, аби втамувати нами голод війни. Ми запропонували війні себе самі, аби втамувати голод нами і дати нашій країні спокій. Ми всі у довгій щілині на черзі. Жоден з нас не знає коли, та й не потрібно це знати. Але ворог наш аж ніяк не велетень. Він дрібний і бере тільки дрібною великою кількістю. Не дивно, що зло у старих міфах малювалося як чума, як сукупність дрібного у великій кількості, як саранча, що з'їла весь урожай, як щурі, які небезпечні лише тоді, коли їх багато, та нічого не варті поодинці. Росія – це і є ти, багато дрібного у великій кількості. А ми зрослися зі своєю землею, кольором одягу, шкірою, кров'ю та шляхом життя. Ми схожі чимось на духів лісу і піль. Їх часто можна побачити вперше й востаннє. Другий рік ми не бачили нічого, крім Донбасу. А коли нас відпускали на кілька днів за його межі, у інший світ, ми б далі бачили тільки його. Промки, терикони і кар'єри, річки-вододіли, по яких проходить лінія фронту, втомлені люди прифронтових зон, розмиті дощами міни сірої зони, знищені автомобілі, вихід-прихід, прихід-вихід, контакт, сухпаї та форма, форма та сухпаї ворогів. Упереміж. Світ зійшовся клином на обороні цієї землі. І навіть, якщо буде щось опісля цього, навіть тоді, нам іншого вже, мабуть, ніколи насправді не буде треба.